Всім привіт! Дуже дякую за можливість виступити сьогодні перед майбутніми абітурієнтами і поділитися своїм досвідом. Це для мене дуже-дуже приємно. Мене звати Марк. Цього року я вступив до університету імені Альфреда Нобеля, що я вам, <laughs> до речі, дуже раджу. І зараз буде мій основний спіч. На жаль, вступати ви будете під час війни. Це зовсім нелегка справа. Постійні вибухи, тривоги, відключення світла – це жахливо. Це виснажує, це втомлює, але, але, але спроможність вийти з цієї ситуації, так, вийти достойно, передолавши всі перешкоди, зробити все так, як ви хотіли, здати ен ем те чи ЗНО на той бал, на ваш омріяний бал, це дуже-дуже круто, і ви собі самі зможете довести, що ви на це спроможні. І це найголовніша винагорода. Хотів поділитися сьогодні з вами також декількома порадами, які допоможуть вам при вступі та, ну, мабуть, при навчанні також. Що хотів сказати, по-перше, це зрозуміти, що навчання, воно ваше, і воно тільки для вас. Ви обираєте програму для вступу, ви обираєте спеціальність, ви обираєте університет. Будь ласка, вибирайте той університет і ту спеціальність, на яку ви хочете піти. Бо якщо ви цього не зробите, на жаль, <laughs> не з якихось причин, то і мотивації вчитись у вас не буде. А мотивація – <laughs> це, це дуже важливо. І це рушійна сила, так, людства. Тому, будь ласка, виберіть справу, так, знайдіть щось, від чого ви кайфуєте, знайдіть те, що вам приносить задоволення, від чого ви радієте, так, що вам цікаво робити. І ця справа може зробити щасливим вас, може зробити щасливим когось іншого. Але головне, щоб вона була ваша. От, дуже важливий аспект. А по-друге, що вам хотів сказати, це, будь ласка, не забувайте про свій внутрішній стан. На жаль, я ще раз повторюсь, бо не можна не повторюватись. На жаль, війна і все, що з нею пов'язано, дуже сильно, дуже сильно впливає на наш стан, на нашу продуктивність, на наше сприйняття навколишнього світу, ну, буквально на все, так? Може, ми цього не відчуваємо, але з двадцять четвертого лютого Цей слід, так, він залишився майже назавжди в нас, на нашому розумі, пам'яті, серці, душі, не знаю, кого що. Ось. А, тому, будь ласка, дбайте про себе. Якщо ви хочете відпочити, якщо вам треба просто розслабитись і поринути там в свої думки чи зустрітись з друзями, робіть це. Так, звичайно, не нехтуйте освітою, не нехтуйте там завданнями, але якщо ви відчуваєте, що вам зараз потрібен відпочинок, вам треба релакснути, будь ласка, <laughs> робіть це, бо це хоч якось полегшить так становище, вам буде не так від цього важко. Бо якщо ви не будете цього робити, повірте мені, навіть е, та справа, е, той предмет, який ви обожнюєте всім серцем, ви просто будете перегорати, е, на жаль, зненавидити все, що з ним пов'язано. <laughs> Тому дуже-дуже важливо. Третій, третій дуже важливий аспект, у мене все сьогодні дуже важливо, це реально так. Е, будь ласка, користуйтеся додатковими джерелами інформації. Це може бути TikTok, це може бути Instagram, що завгодно. Так, на прикладі Instagram є сторіс, ви гортаєте там, не знаю, подруга, друг, хлопець, дівчина, а, хто завгодно, так, які класні сторіс. Потім вам влізає якась задачка з геометрії, її розбір. Або ж, якщо ви хочете здавати англійський, так, вам вилізає якесь нове слово, яке може допомогти вам на екзамені. І це е, плюс в тому, що ви нічого спеціально для цього не робите. Все, що вам треба, це підписатись на якісь канали, безкоштовні, <laughs> це головне. Е, підписатись на якісь канали, і потім вам ця інформація транслюється автоматично, так, вам не буде важко подивитися, але ви бац, е, запам'ятали, щось вивчили. Це дуже круто. Так само з TikTok. Е, рекомендації можна налаштовувати е, за вашими інтересами. Ви це все прекрасно знаєте. Тому, звісно, розважальний контент – це святе, без цього не можна, але е, якісь вставки, так, освітні, <laughs> можна так сказати, е, їх можна додати і теж не завадить, бо дуже <clears throat> багато крутих вчителів, репетиторів, які виставляють свій е, контент е, освітянський взагалі безкоштовно, щоб люди вчилися, люди здобували освіту навіть тоді, коли вони відпочивають. І знову ж таки, це буде взагалі не в напряг. Це вам допоможе набрати на екзамені ту кількість балів, так, як, ну, не, звісно, не всю, тому що від вас дуже багато залежить, від вашої підготовки. А, не всю, звісно, але якусь кількість, так, ви можете потім сидіти, ага, я там десь це бачив, бачила, неважливо. Тому, будь ласка, додаткові джерела інформації – це one love. Ну, а, В принципі, три найосновніші поради я вам дав. Наостанок дякую вам всім, що послухали мене. <laughs> Будь ласка, і буде ще приємніше, якщо ви будете, ви будете їх імплемент, не знаю, українською, я просто англійською вчусь, втілювати, о, втілювати в життя. Ось. І я буду дуже радий. Дякую. З освітою переможемо. До побачення.